Вітаю вас на каналі I T for Starters. Сьогодні ми з вами говоримо про тему Docker, а саме про історію Docker, як він з'явився, як ми перейшли від використання Virtual Machines до Docker і все, що з цим пов'язано. Залишайтесь на каналі, починаємо. І так, розмовляти ми будемо From P C to Docker. Трошки історії і в чому сам перевага Docker. One P C, One Service. Що таке сервер в першу чергу? Це комп'ютер з процесором, центральним процесором, оперативною пам'яттю, яка є обмеженою, жорстким диском або накопичувачем. Це або H D D, або S D D, H D D Hard Disk Drive, S D D Solid Disk Drive та іншими компонентами. Ось такий сервер, як на малюнку, ви можете побачити тут. Це була велика стойка, де вставляли декілька серверів. В залежності від конфігурації стойки, це могло бути аж до двадцяти чотирьох серверів. Загалом було раніше так, що є окремий сервер, тобто цілий комп'ютер, і на ньому запускається всього одна лише задача, тобто якийсь сервіс. Наприклад, якщо вам було потрібно запустити базу даних, то це був окремий сервер. Якщо вам потрібно запустити саме ваш сервіс, який ви розробляли, це був також окремий сервер. І таким чином це все будувалося. В той час для того, щоб розширити та збільшити кількість запитів, які можна було обробити в серверній, треба було саме збільшити кількість таких серверів, що було дуже-дуже дорого. В якийсь момент, коли індустрія розвивалася і вже з'являлися більш потужні сервера, в серверах було більше потужні мультипроцесорні та мультипоточні центральні процесори, також з'являлося більше і більше оперативної пам'яті, жорсткого диску, то логічно, що можна було на таких серверах запускати більше сервісів.
Тобто на одному сервері вже могли запустити більше ресурсовибагливих програм. В такому випадку складність підтримки серверів і програмного забезпечення на них зростала. Складність заключалася в тому, що для кожного з сервіс, сервісів потрібно було різне допоміжні бібліотеки, які мали різні версії. Також не завжди середовище, в якому розроблялось програмне забезпечення, було ідентичним середовищем, де саме програмне забезпечення вже виконувалось. Тобто у розробників могли б відрізнятися навіть операційні системи або версії операційних систем, на яких вони розробляли програмний продукт для серверів. Найбільшою проблемою, яка існувала на той час, це в момент, коли треба було оновлювати програмне забезпечення на серверах, дуже часто доводилось навіть зупиняти виконання задач до повного оновлення програмного забезпечення. Пізніше з'являються технології віртуалізації. А, а саме ця технологія віртуалізації допомогла розробникам створити Virtual Machines. Що таке віртуальна машина? Це у вас є фізичний комп'ютер, на якому виконується операційна система, наприклад, Windows або Linux, і в цій операційній системі встановлюється додаткове програмне забезпечення, яке називається Hypervisor. Цей Hypervisor – це програмне забезпечення, яке допомагає виконувати на одному комп'ютері декілька в паралелі віртуальних машин. Як бачите на малюнку, у нас є Physical Host, Hypervisor і віртуальна машинка один, два, три. Тобто, як ви бачите, воно запускається саме на вашому комп'ютері, віртуальні машинки. Наприклад, віртуальні машинки, які існували на той час, да і досі існують, це Oracle V M VirtualBox, VMware Workstation та Microsoft Hyper-V. Головною особливістю віртуальних машин було те, що вони були ізольовані. Тобто кожна віртуальна машина насправді це а, запущена операційна система а, з повністю ізольованим своїм середовищем. Так, ніби це нормальний комп'ютер, але віртуальний. Це вже більше допомагало вирішити проблему, але все ж таки залишалась проблема, що те, що працює на моєму комп'ютері, не завжди працює в продакшені. А чому так ставалося? Тому що все одно існували різні версії програмного забезпечення. А, Інженерам доводилося створювати для своїх сервісів все ж таки інсталяційні пакети для того, щоб на сервера поставити усі необхідні допоміжні бібліотеки і впевнити, що програмне забезпечення, яке вони розробляли, буде працювати. Але в цьому випадку вже було більш ізольоване, тобто у тебе є, наприклад, одна віртуальна машинка, на якій запущена база даних з усіма допоміжними бібліотеками, інша віртуальна машинка, на якій запущена ваш сервіс, який ви розробляли, і третя, наприклад, віртуальна машинка на тому ж фізичному сервері, на якому на ці треті віртуальні машинки ми вже виконували, ну, наприклад, якийсь, якась задача, яка відсилала імейли. Але залишалась проблема того, що той продукт, який віддавали тестувальнику на тестування, не завжди був такий самий, як продукт, який відправляли в продакшн. Тому що між мом-, між моментом відправки в продакшн і моментом, коли збиралася збірка, ще проходив додатковий етап копіювання усіх пакетів в інсталяційний пакет. І це суттєво впливало на кінечний продукт. Дуже часто доводилося займатися відлагоджуванням продукту прямо в продакшені. Для цього бралася прям віртуальна машинка, яка запущена в продакшені, копіювалася. Інженери намагалися це все перевірити, зрозуміти, що там саме не працює, в якому саме випадку, і це дуже ускладнювало процес. І ось на допомогу інженерам, тестувальникам та всім, хто задіяний в розробці програмного забезпечення, реліз-менеджерам, на їх допомогу приходить Docker. Різниця між Docker та віртуальними машинами не дуже суттєва. Як бачимо на цьому малюнку, у нас є операційна система, в якій запускається Docker Engine замість Hypervisor, і є якісь контейнери. Контейнер один, контейнер два, контейнер три. В чому ж саме різниця? З точки зору архітектури, контейнери відрізняються від віртуальних машин тим, що контейнер запускається в рамках однієї тої ж самої операційної системи, що й інші контейнери, вони ізольовані тільки на рівні процесів. В той час, як віртуальна машина, коли вона запускається, вона має повністю ізольований віртуальне середовище, в якому вона запущена, тому що вона має свою операційну систему і всі інші процеси, які навколо неї а, запущені.
З точки зору ресурсів, контейнерам не потрібно настільки багато ресурсів, як віртуальним машинам. Чому? Тому що контейнер запускає тільки ту необхідну частину, яка потрібна саме для вашого сервісу. Коли, якщо порівняємо з віртуальною машиною, яку потрібно ще запустити всередині сервера повноцінну операційну систему, яка може мати також додаткові сервіси, там, перевірку якихось драйверів та іншого, для контейнера все це не потрібно. Він дуже, так його називають, легковісний. Оскільки контейнеру не потрібно запускати повноцінну операційну систему віртуальну, йому необхідно тільки запустити усі необхідні навколо нього а, бібліотеки, то час на запуск контейнеру мінімальний, в той час як запуск віртуальної машини буде займати майже стільки, як час на включення та запуск вашого лептопу, наприклад. Portability. Переніс контейнерів між системами набагато швидше, ніж переніс віртуальних машин. Віртуальна машина дуже часто займає як мінімум стільки ж місця, як встановлена нова система, тому що їй потрібно місце для усіх файлів операційної системи, потрібно місце для файлів, які там допоміжні, в той час як для контейнеру достатньо всього вже готового коду для вашого сервісу і декількох бібліотек. Тобто контейнери дуже легко передавати з одного хост машини на іншу. З точки зору security, безпеки, контейнери вони більш вразливі, тому що якщо у нас на одному із контейнерів виконується якийсь код, який може впливати на роботу хост О С, це може дуже легко вплинути на інші контейнери, які запущені поруч з цим контейнером. В той час як віртуальні машини, оскільки вони виконуються в ізольованому середовищі, для, де у них є своя операційна система, то якийсь вредоносний код не може впливати на всі інші віртуальні машини на цій самій операційній системі. Де ж використовують Docker-контейнери? Docker-контейнери ідеально підходять для мікросервісних архітектур, для C I C D, Continuous Integration, Continuous Deployment, швидкого масштабування мікросервісів та інше. Віртуальні машини використовуються, де потрібна строга ізоляція від ядра операційної системи, на якому запущена віртуальна машина, також для того, щоб мати специфічний стек якихось, якогось програмного забезпечення та драйверів.
Docker можна встановити на Windows, Linux, macOS за посиланнями docker крапка com. Також Docker використовує готові а, images, які можна зберігати на hub docker крапка com або використовувати свої репозиторії для а, образів. Таким чином, ми з вами познайомилися з історією переходу від один сервер, один сервіс до один сервер, багато сервісів, один сервер, декілька віртуальних машин, один сервер, декілька контейнерів, але насправді на одному сервері на сьогодні може виконуватись безліч контейнерів, наприклад, нормальною кількістю контейнерів, які виконуються на одному ноді Kubernetes, де Docker іміджі також використовуються, це може бути сто подів, а може і більше бути. Більш детально про те, як використовувати Docker, ми поговоримо в наступному відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Побачимось!